Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. двадцять шостого квітня виповнюється тридцять дев'ять років з моменту наймасштабнішої техногенної ядерної катастрофи двадцятого століття. Участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали понад шістсот тисяч людей, які сьогодні мають статус ліквідаторів. Майже всі вони мають серйозні наслідки через опромінення радіацією та проблеми зі здоров'ям. І сьогодні ми більш детально поговоримо про це в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Наталія Воробій, голова Всеукраїнської спілки ліквідаторів Криворізьке об'єднання ліквідаторів інвалідів та їх родин «Чорнобиль вісімдесят шість». Пані Наталія, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Розкажіть, будь ласка, давайте почнемо з такого питання. Пригадайте ті страшні події, от що тоді відбувалося, як все відбувалося?
Ну, двадцять шосте квітня, це, по-перше, для мене, для моєї родини, складалося, ми взагалі нічого не знали. Але вже четвертого, після майських свят, мого чоловіка прийшла повістка з військкомату, і його забрали на ліквідацію Чорнобильської атомної електростанції. Але їх забирали, казали, що вони йдуть від військкомату на звичайні якісь збори. Ніхто не розумів, що це буде якась техногенна катастрофа. Їх переоділи в форму і військовими літаками направили до Жулян, а Жулянів вже до села Араново. І там вже формувалась військова частина тридцять чотири сто два, тобто спецбатальйон автомобільний спеціального призначення. І вони виконували свої спецзавдання на промисловому майданчику. Що було цікаво, ну, цікаво для нас на сьогоднішній день. Тому ніхто не знав, що таке радіація, до чого вона може привести і що взагалі відбувалося. І вони вже, починаючи з сьомого травня, виконували роботи по ліквідації Чорнобильської аварії. Тобто працювали в товстому лісу, це була тридцятикілометрова зона, товстий ліс, знаходились вагони, і там знаходились наші військові, і вони возили на промайданчик, це більш там дев'ятнадцять, ну, десь з половиною кілометрів, якщо це по дорозі, возили цемент.
Цемент для того, щоб складалася, ну, подушка для те, що відбувалося на самому промайданчику, закривати це жерло, ми кажемо, да, от, від то, тому що ніхто не знав, що взагалі відбувається.
Так. Угу.
Хлопці працювали, працювали по вісімнадцять годин.
Угу. Угу. А от, пані Наталію, а як давно існує ваша громадська організація?
Громадська організація, взагалі всеукраїнська, вона вже дуже давно. Це ще був запорядив він сам атомщик, працював, ну, на атомній електростанції Колядін, його вже зараз нема, а зараз очолює нашу всеукраїнську спілку ліквідаторів Атаманчук Василь Іванович, який є юристом, сам ліквідатор вісімдесят шостого року, працював теж на промайданчику, взагалі відстоює наші права.
Угу.
Наша Криворізька, кривий колір ми називаємо скорочено, Чорнобиль вісімдесят шість, їй виповнилося в тому році, двадцять шостого грудня, п'ять років.
Угу. Так, нічого собі. Ну, в принципі, це чималий такий є у вас досвід. А які задачі от на вас покладені?
До задачі, ви знаєте, ми завжди говоримо, ми дружини ліквідаторів, ми родини ліквідаторів. Там недаром, що у нас говорять, що у нас і ліквідатори-інваліди та їх родини, тому що у нас є дружини, є діти, які народились від ліквідаторів на сьогоднішній день, вони втратили статус, не мають ні, ні статусу, нічого, але ми лишилися.
Так. Угу.
Ми хочемо, щоб пам'ятали про цей подвиг. Ми хочемо, щоб говорили про наших хлопців.
Угу.
Ми говоримо з подякою, тому що вони в вісімдесят шостому році зробили дійсно подвиг, подвиг атомного солдата.
Так, згодна. Угу. Е, так, а от яким чином долучається місто до допомоги ліквідаторам на сьогоднішній день?
Ви знаєте, я дуже хочу сказати велику подяку взагалі Департаменту соціального захисту, сказати нашому Вілкулу Юрію Григоровичу, Олександру Юрійовичу, що на сьогоднішній день дійсно в нашому місті працює соціальна програма. У нас є програма «Є ветеран», там теж працює вона. Я хочу сказати, що дійсно, тому що ліквідатори мають, ну, як два статуси у нас. Ліквідатори Чорнобильської аварії, да, вони по статусу, і інваліди війни.
Угу.
І дуже приємно то, що працює програма.
Угу.
Матеріальна допомога, даються лікування, протезування на сьогоднішній день. Ну, це і від обласної теж, теж ради. Ну, а держава, звісно, хотіла, щоб вона дійсно захищала нас.
Угу. Е, так, е, також е, всі ми знаємо, що ліквідатори, вони отримали серйозний вплив на свій організм, а от як це вплинуло саме на вас?
Ну, дивіться, взагалі мій чоловік працював сьомого травня по дев'яте червня вісімдесят шостого року.
Так.
Всі хлопці, які працювали в зональності, ну, його товариші, uh-huh. дуже багато пішли вже з життя, їх нема взагалі. Uh-huh. Вони отримували максимальну дозу двадцять п'ять рентген. На той час більш, ну, взагалі не писали, тому що максимальну дозу, якщо людина отримала в зональності, то її виводили. Тобто вона вже не мала ніякого права, ну, вже виконувати в тридцятикілометровій зоні завдання. Як от я моєї то ж родини коснулася. Мій чоловік прийшов звідтіля, це був червоний колір шкіри взагалі. Uh-huh. Я думаю, знаєте, як наче людина десь, ну, відпочивала, на відпочинку була десь.
Ніби засмага, так?
Да, засмага uh-huh. така. Але то ми вже пізніше знали, тому що ми взагалі не знали, що це таке відбувалося. І от скільки так спілкуюся з дружинами, да, з чоловіками, це постійний головний біль, це проблема з суставами. І от воно це себе зараз і говорить, що радіація впливає не тільки на чоловіка, але вона впливає на родину. Це ж не то, що можна десь сховатися. Люди там були і принесли це в родину.
Угу. А які заходи до річниці Чорнобильської трагедії от відбувалися у місті і, можливо, будуть завтра також відбуватися?
Ну, у нас сьогодні було урочисте покладання квітів, було декілька громадських організацій, які прийняли участь. Була мерія, був департамент соціального захисту, який приймали. Сьогодні було покладання квітів. Це дуже приємно, що в такий складний час, але стоять на соціальному захисті в нашому місті і знаходять в такі важкі часи теж прийняти участь і не забувати ці дуже важливі моменти для нас.
Цю дату. А наскільки згуртованими є члени вашої організації? От як часто ви збираєтесь, можливо, також проводите якісь цікаві заходи?
Ви знаєте, раніше більш зустрічалося більше, а оце ж то пандемія у нас, да, то на сьогоднішній день військовий стан. Ну, а ми, ми завжди на телефоні, завжди в нас є група, завжди ми спілкуємося. І чотирнадцяте грудня це обов'язково для нас, да, це день ліквідатора. двадцять шосте це теж обов'язково. У нас двадцять шостого завжди, ну, є такий флешмоб, ми проводимо «Запали свічку пам'яті». Дуже пам'ятаємо, завжди проводимо захід. Але ми в цьому році перенесли його, буде відбуватися двадцять шостого на базі військового ліцею. Ми говоримо, що молодь повинна знати про подвиг атомного солдата. Ми хочемо донести, розказати, розповісти нашій молоді, що зробили в вісімдесят шостому році.
Угу. Так, ну що ж, пані Наталю, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нас і розказали вашу історію. Дякую вам.
Дякую, спасибі вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Наталя Воробей, голова Всеукраїнської спілки ліквідаторів Криворізьке об'єднання ліквідаторів інвалідів та їх родин «Чорнобиль вісімдесят шість». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
тридцять дев'ять років тому сталася катастрофа, яка змінила хід історії – вибух на Чорнобильській атомній електростанції. У Кривому Розі традиційно вшанували ліквідаторів – людей, які ціною власного життя і здоров'я зупинили ядерну загрозу. Біля пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців на Алеї Слави відбулось покладання квітів, а також у Палаці культури «Центральний» провели концерт для ліквідаторів ЧАЕС. Віктор – учасник ліквідації катастрофи, пожежник, якого одним із перших відправили на місце аварії.
Я сам працював в пожежній охороні, був направлений туди як на ліквідацію аварії. Ми, була пожежна частина, яка виконувала роботу по гасінню пожеж, виконували профілактичну роботу на самій станції, на, по місту, по Чорнобилю, по Прип'яті.
У День пам'яті ліквідаторів ЧАЕС у Кривому Розі згадували понад п'ять тисяч мешканців, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році були направлені на боротьбу з техногенною катастрофою. Тільки цього року на підтримку чорнобильців з бюджету виділено майже п'ятнадцять мільйонів гривень. А з чотирнадцятого квітня стартувала нова хвиля видачі продуктових наборів. На вшанування жертв катастрофи на ЧАЕС зібралися десятки криворіжців.
тридцять дев'ять років пройшло з дня взриву, з дня Чорнобильської трагедії. В Кривому Розі більш ніж п'ять тисяч тоді криворіжці відправились на ліквідацію цієї аварії. На жаль, зараз в місті залишилось біля три тисячі чотириста. Всі програми працюють в Кривому Розі, починаючи від видачі продуктових наборів, чорнобильці включені, лікування, закінчуючи прямими виплатами з бюджету. Це унікальна програма, якої немає в інших містах, це не державна програма, це міська програма. Ми підтримуємо кожного.
Кривий Ріг продовжує тісно співпрацювати з чорнобильськими громадськими організаціями. Завдяки ним проводяться зустрічі з молоддю, уроки пам'яті, заходи підтримки. Тож пам'ять про героїчний вчинок ліквідаторів залишиться з криворіжцями назавжди. Аліна Сіднікова, Андрій Яковлєв, Іван Сергіїв, Перший міський.